Вітаю вас, любі малята! Сьогодні будемо малювати кольоровими олівцями. Будемо малювати яблучка. Але спочатку ми з вами повторимо правила безпеки дорожнього руху. Світлофор потрібен всім, і дорослим, і малим. Друзі, він багато може. Пішоходам допоможе він дорогу перейти без лихих пригод в путі. Починаємо малювати наше яблучко. Червоним олівцем малюємо коло. Не треба робити коло зовсім-зовсім рівним. Нехай буде коло схоже на яблуко. Жовтим олівцем розфарбовуємо коло. Помаранчевим олівцем фарбуємо поверх жовтого. Діти, дивіться, ми фарбуємо помаранчевим олівцем не до кінця кола. Зафарбовуємо помаранчевим коло не повністю. Червоним олівцем розфарбовуємо яблуко. Робимо його яскравим, соковитим, насиченим. Накладаємо червоний поверх жовтого та помаранчевого. Таким самим чином малюємо і зелене яблуко. Спочатку салатовим олівцем малюємо коло, потім розфарбовуємо коло жовтим олівцем, потім додаємо салатовий, а потім зверху наносимо штриховочку темним насиченим зеленим олівцем. Маркером малюємо яблучкам хвостики, потім олівцем домальовуємо листочки, потім маркером малюємо очі та посмішку. Бажаю, діти, вам успіху у малюванні!